Доброго дня, мої любі дітки і дорослі! Сьогодні я мандрую вулицями нашого міста. Осінь нам дарує дерева яскраві, жовті, жовто-гарячі. На наших деревах можна побачити багато дарунків осені. Наприклад, гуляючи алеєю каштану, я назбирала багато каштанів. Гуляючи алеєю дубків, я знайшла багато жолудів. Як приємно, що вона така гарна осінь. Я вам пропоную сьогодні відправитись до лісу. І ми підемо не самі, а підемо разом з Наталією Забілою, з українською письменницею.
Такий веселий ліс, зелені віти сосон мереживом сплелись. Осики та берізки, неначе золоті, тремтять росинки бризки на кожному листі. Добрий ранок! Ми зараз в ліс підем, сьогодні на сніданок грибочків наберем. Під жовтою осикою блискучі та слизькі, родиною великою розсілись маслюки. А там, де починається зелений ялинник, сидить собі й пишається хороший боровик. Поруч з печеричками розсілися рядком, мов братики з сестричками, піддубки під дубком. А ось пеньок з опеньками, і он іще грибок. Малята повні жменьки їх кладуть у козубок.
Ну що, дітки, сподобалась подорож разом з Наталією Забілою до лісу? Та скажіть мені, будь ласка, про що йшла мова у цьому творі? Так, вірно, це йшла мова про грибочки. Мені дуже сподобався пеньочок з опеньками. І так, опеньки наші бувають різні, від світло-коричневого кольору до темно-коричневого. А чому так відбувається? Чого вони різні? Тому що наші опеньки зростають великою дружньою родиною, і вони зростають на пеньочку. Наприклад, на пеньочку з дерева акація опеньки мають світло-коричневий колір. На пеньку з дуба, дерева дуб, то зростають уже опеньки темно-коричневого кольору. Сьогодні я вам пропоную намалювати опеньки на пеньку. Давайте пригадаємо з вами, Що нам потрібно для того, щоб намалювати грибочок? Нам треба знати будову нашого грибочка. Наш грибочок має ніжку, в першу чергу, але вона тоненька у опеньків. І капелюшок. А він у неї теж невеличкий, але він закруглений донизу. І сьогодні ми з вами намалюємо ось такі гарні опеньки. Ну що, ви згодні? Вирушаємо в творчу майстерню, щоб намалювати опеньки на пеньку.
Для роботи нам знадобиться аркуш А п'ять уже з готовим пеньочком, пензлик, водичка, фарба від світло-коричневого до темно-коричневого і серветка. Розбудили пензлик і починаємо працювати. Набираємо фарбу і на пеньочку формуємо опеньки. Ніжка і шляпка трішки закруглена. Ми знаємо, що опеньки зростають великою родиною, тому малюємо великі опеньки і маленькі опеньки. Но наш пеньочок з опеньками не може зростати в повітрі, тому ми обов'язково малюємо землю з сухими вже листочками. І якщо у вас є бажання, можна домалювати небо з хмаринками. Ви знаєте, що грибочки зростають тоді, коли пройшов дощик. Ось така чудова робота у мене вийшла.
Ви дуже гарно попрацювали, у вас дуже гарні пеньочки. Я пропоную всім іншим діткам так само приєднатися до нас і намалювати свої опеньки на пеньочку. До нових зустрічей! Все буде Україна!